Громадянський рух, рух народного опору «Україна, що бореться» Валентина Виноградова. Тут поруч зі мною правий край Сергій Розумовський, який також входить в цей громадянський рух, туди входить ще жінки за єдність українського народу, входять, от, і ми таким потужним кроком, і багато входять фізичних людей. Народ народний, який проснувся, бо народ народний ще спить дуже багато, а той, який проснувся, то той вже входить до нашого такого потужного громадянського руху. Ми сьогодні всі окремим крилом підтримуємо генерала армії українського де Голля Миколу Григоровича Маломужа на форумі об'єднання України. А ми віримо, що це той лідер, навколо якого можна об'єднатися, який може представляти Україну в світі. От, а в Україні в нас є кому, гетьманів хватає, один Розумовський тільки чого вартий. От. А жіночий рух — це, ну, така я, маленька жіночка, яка сьогодні теж буду оголошувати про ходу проти війни жіноцтва нашого на Донецьк, щоб розблокувати блокпости і забрати оці, скажімо, захисні споруди, рови, в яких покладені мільйони, чуть ли не мільярди українських платників грошей, для того, щоб Україна була єдина. Донецьк також з нами, тут Донецька організація, вона йде, Ніна Бойко присутня, вони вийдуть нам на зустріч, і ми врешті-решт розберемо. Закарпаття і Донецьк сьогодні як символи їхали зі мною в машині. От Ніна Бойко, будь ласка, я якраз про нього говорю, а вона тут як тут. От це ця жінка, яка теж підтримує громадянський рух «Україна, що бореться» проти олігархії, за те, щоб збудувати свою вільну державу. Ми не вдруг взялися, ми були всі на Майдані, нас ще не повбивали, а тих, кого вбили, їх немає. Пам'ять цим людям. Ми сьогодні відбудуємо Україну, об'єднаємо таки на цій площадці, і я думаю, що в нас все вийде, не думаю, я впевнена, бо з нами Бог, Україна і народ.
Я хочу вам подякувати. Я радий, що на цьому з'їзді є такі символи, як український де Голль, і такий другий символ жіночий, який називається, що берегиня України Валентина Виноградова. І нам дуже приємно, а також гетьман України Розумовський. Тому я думаю, що...
І Донецьк з нами, Донецьк.
А Донецьк, Захід і Україна разом. Всього, слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Щиро дякуємо.